Привіт, привіт, народ. Наступне дуже коротеньке відео, прям мені максимально скільки це можливо. І стосується воно одного коментаря під моїм відео, а саме про замкнутий цикл зарядки до акумулятора, коли от ця вся 220 під'єднана через інвертор. Чи не згорить, чи не бабахне, чи ще чогось не буде. Отож, дивимося, як в мене це виглядає. Так, оце моя система, яку ви пам'ятаєте з минулого відео. Зараз бачимо світло від інвертора, горять всі лампочки, інвертор. І все це чудо трошки поміняло свій вигляд з минулого разу. Тут у нас стоїть зараз літієвий акумулятор під'єднаний, і до нього під'єднана імпульсна зарядка, замовлена на AliExpress за 5, ну, в районі 5000 гривень. І саме ця зарядка, вона є 100 амперна, і вона дійсно видає 100 ампер. Так, питання ж про наступне. Чи можна під'єднувати зарядку одночасно з, от коли включений іменно інвертор? Давайте там перевіримо, чи включена вона, виключена. Тому що я заряджав і вимкнув його. Оп, увімкнув. Як бачимо, інвертор почав сам себе заряджати, 100 ампер. Скручуємо. Вимкнена зарядка. Ось вона заряджає, пішла охолоджувати себе. Але нічого страшного не було. Ну і, до речі, як ви бачили, там було 100 ампер. Рівно 100 ампер. І в принципі нічого страшного не сталося, особливо якщо вона буде вимкнена на кнопочці чи регулятором, як в моєму випадку. Тому не бійтеся, там вдруг щось забути. Ну, акумулятор буде швидше сідати, однозначно, тому що втрата на зарядці приблизно 90% ККД, коефіцієнт корисної дії, тобто 90% з 220 перетворюється в цю напругу, яка там є, 14,1 вольт, якось так в районі. Плюс ККД інвертора. На різних потужностях він різний, на невеличких потужностях я заміряв 97% ефективність. В районі, коли нагрузка йде на 2 кВт, то там потужність вже набагато нижча. Там доходить до 78-80%, коли на 2 кВт, ну, 2 кВт рівно. Якось так.